Зупинись, перехожий! Кожен свідомий українець пропусти через душу, через свідомість цю трагічну хвилину мовчання в пам'ять всіх, кого ми втратили через вторгнення Росії, через терор, розв'язаний окупантами. Настав новий день, і кожного ранку ми обов'язково згадуємо всіх українців, які віддали своє життя, всіх військових і всіх цивільних, дорослих і дітей, всіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Оголошується хвилина мовчання.
День Незалежності. День Незалежності – це свято із свят української держави.
Воно величне, немов дух сивої та славної давнини.
І тепле, і сучасне, як день народження для людини.
Це наша історія. Історія любові, трагедії та краси. Краси українського народу та України. Безкінечної любові.
Історія самовідданої, безкінечної боротьби за волю і героїчні самопожертви.
І ось уже тридцять три роки ми існуємо на політичній карті світу. двадцять три з них були мирними та творчими.
Але ж Україна – це не просто місце на карті. Це наші друзі, знайомі, батьки, наші мрії і сподівання.
І саме нам знову випала нелегка доля та відповідальність за нашу державу, за її незалежність.
Сьогодні ми об'єднані і як ніколи розуміємо, хто нам ворог, а хто нам друг. Війна, війна проходить не лише по лінії фронту. Війна кожен день проходить всередині кожного із нас. Війна, адже воює не лише зброя, воює український дух, який неможливо перемогти.
Бо тоді ми зрадимо сотні тисяч борців, які поклали своє життя за незалежність України, які поклали своє життя за можливість вільно співати гімн вільної країни.
Звучить державний гімн України. З Днем Незалежності!
Зі святом вас, наші любі земляки!
Зі святом!
Так живе Україна зараз. Світ дивиться на нас і не розуміє, що то за Україна така. Її поливають градами,
А вона стоїть!
її криють крилатими ракетами,
А вона стоїть!
її звідусіль б'ють довбаними танками.
А вона стоїть!
Світ завмер, світ не дихає, світ панічно скуповує йод.
А вона стоїть!
Світ питає, з якої такої сталі ваша Україна? Що такого було в молоці її матері? Чим таким готують воїнів тисячі волонтерських рук?
Не знаєш. І ми донині не знали, що в нас є така сила, така міць, така любов. Не знали. А вона завжди була. Тільки роками лежала під руїнами руського міра. Лежала і чекала часу вибухнути. Ні, не страхом, а люттю.
Люттю за кожну вбиту дитину, за кожну понівечену долю, за кожне зруйноване місто, за кожну розбиту мрію.
І ця лють дає нам сили!
Повітряна тривога. Пройдіть всі в укриття. По суті, це вимога. По факту, це життя. Лунає звук сирени і каже, щось летить. Хтось в метрополітені зажурений сидить, а хтось на полі бою, там, де горить броня. Закрив когось собою і так тепер щодня, щодня летять ракети, щодня тремтить земля, на цвинтарях букети і в пагорбах поля. Минула небезпека і пролунав відбій. Та не минула спека і не скінчився бій.
А так страшно, коли йде війна. Прошу, люди, зупиніться. Нехай квітує скрізь весна. На світ крихкий цей, подивіться, йому не треба війни. Ні, йому потрібно спокій, тиша. І діти, що в сні літали, хай вітерець їм казку пише. Спиніть цей жах, спиніть війну. Нехай над світом мир панує, людину зупиніть страшну, що на землі війну планує.
А війни не чекав ніхто. У страшному сні не могли таке уявити. Мирні люди весну чекали. Навіть важко збагнути було, що прийшла ця війна кривава.
Не радіють люди весні. Та й як їй можна радіти, коли вся Україна в вогні? Помирають невинні діти.
Ллються сльози і кров людей, рвуться бомби, летять ракети. Материнські молитви щодень небеса набирають злети.
За дітей, за батьків, за рідню, чоловіка, за сина солдата, щоб вернувся додому живим, щоб вціліла під бомбами хата.
Щоб в підвалі сирому вночі не здригалась від страху дитина, не вривались криваві кати і не снились війни картини.
Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене перо. Вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України. Свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо тут вони навчилися літати, цей найрідніший на землі куток, для них не буде іншої вже хати, де можна народити діточок, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя. Людей багато у краях далеких, війну не кожен витримати зміг, додому повертаються лелеки, чекають на господарів своїх, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя.
Я стою на землі своїй і звертаюся до всіх роду свого. Кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі українській. Хто ходив добрим господарем по землі цій, встаньте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою, народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте та спопеліть ворогів наших! Роди мій, предки мої, призиваю вас сьогодні в час біди і небезпеки. Повстаньте силою нашого духу, встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. Хай буде так!
Тисячі, тисячі українців забрала війна. Смерть однієї людини – це трагедія. А тут, а тут тисячі.
Загиблим не болить, а у живих продовжують кровоточити рани.
Навіщо вони йшли вперед? Навіщо? Адже їм так багато було чого втрачати. Вони пішли на смерть. Адже бути солдатом – це не лише добре стріляти.
Бути солдатом значить не відокремлювати свою особисту гідність від гідності за свою державу. Це значить поважати і любити не тільки те, що всередині тебе, а й те, що навколо тебе, твою країну, твою колиску. Це наша відповідальність.
Вони віддали своє життя не за славу, а за народ і батьківщину. Вічна слава героям! Оголошується хвилина мовчання.
Дякую. Прошу вшанувати квітами всіх захисників і захисниць України, яких немає, на жаль, більше з нами. Будь ласка.
Як один день, як одна ніч, тисячі холодних днів минули, ми стояли разом пліч опліч, та ми жодної хвилини не забули. Як один сон без пробудження, знаю, він скінчиться, кожен з нас чекає. Тисячі холодних днів зима, я тобі кажу, дівчинко, не бійся, у нас одне велике серце, у нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали, і кожен день перемагали. У нас одне велике серце, у нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом в прощанні, слава героям, хвилина мовчання. Як один день, як одна ніч, але дуже довга, темна і жахлива. Ми стояли разом пліч опліч, тисячі холодних днів нас так змінили, як один сон без пробудження. Знаю, він скінчиться, кожен з нас чекає. Тисячі холодних днів земля разом з нами зло перемагає. В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожен день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом в прощанні, слава героям, Хвилина мовчання. В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожен день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом в прощанні, слава героям! Хвилина мовчання.
Дякую. Перед пам'яттю героїв ми повинні жити, жити заради майбутнього і обов'язково жити вільно та щасливо.
Жити, творити, мріяти.
Знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить і ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє й чуже життя кожен цінує.
В моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моєї країни є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює й працює все зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу, одержують та надають допомогу. І молодь моя не п'є і не куре, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці уміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, степи, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, моя, люблю її. Крапка.
Зі святом вас, любі наші земляки!
Зі святом, великі та маленькі громадяни!
З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Зі, Зі святом вас!
Героям слава!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями.